Щоб створити надійний реєстр виборців, органам їх ведення потрібно подолати низку проблем. Хоч з 2009 року певні зрушення відбулись, основні недоліки все ж залишаються. Це закритість реєстру та відсутність належної ідентифікації виборців. Щодо останнього експерти розглядають різні варіанти.
Ми повинні домовитись в Україні про деякі ідентифікатори, які не будуть дискусійними. Ну, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, як мінімум. Да? Тоді, або електронний підпис, цифровий підпис там, і так далі. Тому що, щоб не порушували права громадян, але з точки зору відкритості, я думаю, що нам треба брати ось приклад демократії.
Працівники відділу адміністрування Чернівецької облдержадміністрації сумніваються в успішних результатах після впровадження змін, але визнають, робота реєстру обмежена.
Ми говоримо про якісь захмарні райдужні перспективи, але коли воно буде із такими темпами, те, що ми маємо цей реєстр, він досить непогано ведеться, наш реєстр виборців, але він обмежений за своїми можливостями.
Вихід із теперішньої ситуації учасники круглого столу шукають в досвіді інших країн – Великій Британії, Данії, Естонії, Грузії та Австралії. Кажуть, естонська практика підходить українській системі найбільше.
Можна видумувати свій шлях, їх дуже багато, але, знаєте, от нещодавно я дізнався, що порядок сервісів естонських Фінляндія купила. Прослідкували, визначили, що естонський найкращий. Я думаю, що нам треба йти все-таки з розвитку електронного врядування і в тому числі адміністрування списків виборців і виборчих сервісів в естонському плані.
Фахівці припускають, що за сприятливих умов та плідної праці органів ведення державного реєстру менше ніж за 10 років українці зможуть голосувати на виборах через електронну систему. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.